Далі продовжимо, в принципі, розмову про мобілізацію, поговоримо про економічне бронювання. Чи можливо воно в якому вигляді?
Ви знаєте, я тим часом, знаєте, що хотів сказати?
Що, нема паузи зараз?
Нема в нас паузи, підказують нам.
Ага, нема паузи.
Слухайте, є новина свіжа. Петиція з'явилася на порталі Верховної Ради України про позбавлення повноважень народного депутата Миколи Тищенка. Йдеться про те на сайті, власне, Верховної Ради за рейдерство, зараз точно скажу, у зв'язку з його аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням службовим становищем, перевищенням повноважень. Менше доби знадобилось, щоб набрати більше 25 тисяч голосів. Після цього має бути офіційна відповідь. І тут люди, які уважно читали текст петиції, звернули увагу, що це є петиція акронім і літери якби початку кожного речення складаються в якесь повідомлення. Яке це повідомлення, це я залишу на ваш розсуд. Заходьте, якщо цікаво, прочитайте.
Дорогі друзі, ну а ми тим часом долучаємо до розмови Олега Пендзина, економіста, члена економічного дискусійного клубу. Вчора нам завадила порозмовляти власне електроенергія, чи точніше її відсутність. Поганий зв'язок був, короткою розмова через це вийшла. Пане Олеже, продовжуємо її сьогодні. Раді вас бачити.
Навзаєм. Дуже радий бачити.
Продовжуємо про економічне бронювання, про яке стільки дискусій точиться.
І ми останнього, ну, коли ми говорили, то, власне, було запитання одного з наших глядачів, чи 20 тисяч це не є забагато, наприклад, за броню, і чи, в принципі, бізнес може потягнути це економічне бронювання от в тих рамках, які зараз розглядаються? Чи це є нормальна ідея?
Дивіться, власне, з вчорашнього дня змінилася певна річ.
Угу.
Ну, от, дивіться, що є висловлювання одного з народних депутатів, який сказав, що в зв'язку із надзвичайно великими нестачами коштів для фінансування безпеки і оборони хороших рішень по збільшенню надходжень до державного бюджету не лишилося.
Угу.
Лишилися самі погані.
Угу.
І зараз ми з вами розглядаємо погане, дуже погане і надзвичайно погане. Ну, тобто, давайте ми з вами чітко розуміємо, що без грошей війни не буде. Без грошей не буде нічого. І виходячи з цих речей, власне, питання економічного бронювання – це, буду говорити, напевно, дуже негарно, але це не питання справедливості, це питання грошей.
І чи багато, чи мало 20 тисяч? Ну, ми з вами всі живемо в Україні, ми приблизно з вами знаємо, скільки в реальній дійсності треба грошей для того, щоб прожити, ну, місяць.
Угу.
Я не беру там пенсію для пенсіонера, тому що це ну, за гранню добра і зла. Тобто я це навіть не обговорюю. Я говорю середньостатистичний, працездатний мужчина, давайте ми будемо говорити про мужчину, вік десь приблизно там 30+, якому для нормального проживання ну, принаймні у Києві дорожче, напевно, у Львові трошки дешевше.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто є різні варіанти, але все рівно це десь там 35-40 тисяч гривень. Я думаю, що ніхто зі мною не буде дуже сильно сперечатися. Так, безперечно, можна і менше. Але якщо ви знімаєте квартиру, якщо у вас є ну, певні бажання, пов'язані із якимось там вільним часом, якщо у вас є гаджети, які треба докупляти, ремонтувати, я не беру тільки на харчування, я беру на весь комплекс вашого існування. Тобто в середньому воно так десь приблизно і заробляється.
Угу.
Угу.
Через різні там механізми, податки, безперечно, платяться хіба десь з половини, це ми при легально працюючи говоримо.
А коли кажуть, що середня зарплата 25 там тисяч по країні, то це врахована середня зарплата? Це ж оцінки якраз реальної та зарплати.
Дивіться, середня заробітна платня – це та, що офіційно обліковується і по якій сплачуються податки.
Угу.
Але ми з вами прекрасно розуміємо, що на протязі місяця людина в будь-якому випадку щось підпрацьовує, якісь там, може десь там, я не знаю, таксує десь, може щось допомагає десь за якісь копійки там налагодити.
Угу.
Тобто, ну я... Ну, от принаймні з моїх знайомих, так, щоб от людина прийшла додому, більше нічого не робила, ну та, вона там живе десь там на середню заробітну платню, але живе паскудно.
Угу.
А якщо ще врахувати, що вона має платити за оренду житла, а сьогодні в Києві житло там, ну, 10 тисяч плюс в місяць, а ну, будемо відверті, це таке економ-клас. Ну, то з цієї точки зору, ще раз повторюю, середня, тобто легальна частинка нашого доходу на сьогоднішній момент, вона десь становить, ну, може, плюс-мінус половина, може в когось більше, може в когось менше.
Угу. Добре.
Так от, з цієї точки зору, якщо ми беремо приблизно суму, яку треба для того, щоб, ну, більш-менш нормально жити в тому самому Києві, то
Угу.
Ідея економічного бронювання, яке в дійсності буде покладатися на бізнес, тобто бізнес має чітко розуміти, якщо ця людина є для нього надважлива з точки зору збереження працездатності його бізнесу, він буде шукати можливості для того, щоб платити за цю людину додаткові кошти.
Угу. Угу. Угу.
Причому там, дивіться, там же ж середня заробітна платня 36, а це 20 тисяч по ФОПам.
Угу.
Тобто це теж там момент різний. Тобто там є три законопроекти.
Угу.
Один законопроект, який стосується виключно підприємств і організацій, другий законопроект, там третій, тільки який, власне, ідеологічно об'єднує ті всі напрямки і дає пропозиції. Знову ж таки, це до обговорення, це не є там якась ідея остаточна. Тим більше, якщо ви уважно зауважили, то цей законопроект навіть не потрапив ще на перше читання в сесійну залу.
Та, таке враження, що не дуже поспішають взагалі ухвалювати, чи в нас не вимальовується якийсь най-най-най-найгірший варіант, коли і економічного бронювання не дадуть, а податки спробують підняти. Бо і так частина бізнесу просто якось ухиляється, оптимізує і так далі. А ті, що платять, тепер будуть змушені заплатити за всіх ще потрійну ціну.
А власне, щоб були гроші на війну, до якого рівня мають бути підняті ці податки? Якщо немає економічного бронювання?
Ну, дивіться, от, власне, те, що зараз обговорюється, воно точно не перекриє навіть половину того, що є потреба.
Угу.
Збільшення на 2-3% податку на додану вартість, тобто будемо платити не 20, а 23, грубо, так?
Угу. Угу.
Ну, це додасть 60-70 мільярдів, ну, 80 по року.
Угу.
Акцизи на тютюн, на алкоголь, на пальне, ну, воно не потягне сильно, ну, хай 40-50 мільярдів плюс. Військовий збір на ФОПах плюс 5%. Вони взагалі сьогодні не платять військового збору.
Угу.
Ну, хай там, ну, в будь-якому випадку давайте, ну, 150-170 мільярдів. Реальна потреба сьогодні під півтрильйона. Ну, я ж говорю, десь половина. Половина від потреби. Ну, тобто, це або, ну, тобто ми маємо з вами розуміти наступне. Є межа свідомого податку. Ну, тобто ви можете зробити податок 100% і вам точно його ніхто сплачувати не буде.
Угу.
Тобто в любій логіці збільшення податків є розуміння граничної межі, вище якої штрафні санкції за несплату будуть меншими, аніж сплата самого податку.
Не кажучи вже про різні, наприклад, історії з домовлянням, відкати, хабарі і так далі.
І я думаю, так. Так. Тому, як на мене, то, що сьогодні обговорюється, той максимум, який теоретично можливий. Ще раз повторюю те, що ми з вами вчора говорили. Я не бачу на сьогоднішній момент дуже швидких механізмів виводу частини економіки з тіні. Ми з вами дуже довго намагалися це зробити.
Пане, мусимо зараз підсумовувати, пане Олего, дуже коротко. А якщо все-таки економічне бронювання буде в якійсь нормальній історії, скільки воно може нам теоретично на рік дати додатково коштів?
Я оперую тими